Доброго вечора, Настя.
Добрий вечір.
Сьогодні у нас буде урок, на якому ми будемо читати той текст, який ми читали з вами на початку наших занять. Ви пам'ятаєте, коли ми почали з вами займатися? В листопаді, я думаю.
В листопаді. Угу.
Ага, да, тобто це вже у нас майже 9 місяців.
Так.
Нічого собі, круто. Ось. Давайте тоді почитаємо текст. Ні, зараз я, напевно, включу, як ви читали до.
Угу.
Так. Зараз. Мінус. Ні, напевно, почнемо просто з читання, а потім я вставлю до. Так. Ні, я отак включу зараз.
Es war einmal an einem Tag, es regnete den ganzen Tag. Ich blieb zu Hause und begann, in irgendeinem Buch zu lesen. Es erwies sich als sehr spannend. Es handelte sich von einem Jungen, der viel reiste. Es war sehr interessant, seine Abenteuer zu verfolgen, und ich war völlig in das Buch vertieft. Das klopfte jemand an der Tür. Wer ist das? Frage ich. Wir sind es, bekam ich die Antwort. Es waren meine Freunde.
Gut. Und jetzt lesen Sie bitte noch einmal.
Es war einmal an einem Tag. Es regnete den ganzen Tag. Ich blieb zu Hause und begann, in irgendeinem Buch zu lesen. Es erwies sich als sehr, sehr spannend. Es handelte sich von einem Jungen, der viel reiste. Es war sehr interessant, seine Abenteuer zu verfolgen. Und ich war völlig in das Buch vertieft. Da klopfte jemand an der Tür. Wer ist da? Fragte ich. Wir sind es, bekam ich die Antwort. Es waren meine Freunde.
Чудово. Просто клас. <laughs> Це просто супер. Хочу відмітити особливо те, як ви редукуєте гарно закінчення. Наприклад, regnete den ganzen, sehr, sehr schön.
Дуже подобаються ваші вокалізації. Ver, vertieft, verfolgen, NG-Laut у вас на місці Jungen, ви там його сказали. Придихання на місці bekam ich die Antwort, Tag. Довгота голосних на місці, все добре.
Дякую.
І закритий теж стоїть там, де він потрібен в словах вимовлятися. І, звичайно, хотілося б відмітити вашу <laughs> чудову «р». Коли ви до мене прийшли, ви не вимовляли «р», наскільки, ну, ми тільки що чули.
Мгм.
Давайте подивимось на нашу дошку, як це було. <laughs> Ось, дивіться, 26 лютого у нас було заняття.
Місяців тому.
<clears throat> Да. І що ви тут пам'ятаєте, що ми робили і що вам допомогло?
Мені допомогло правильна постанова мого, позиція мого язика.
Угу.
Та в правильній позиції треба його закріпити.
Угу. Угу.
<laughs> Ось там, <laughs> як на схемі.
Угу. Як, як, як на схемі. Да. Може, трошки, да, навіть вище, да, от сюди.
Так, тільки вище.
Да, добре.
Мені допомогло, коли я впираюся своїм і кінчиком язика до зубків <laughs> тут,
А чи... Мгм. Так. Угу. До зубів, да, ззаду.
а, до зубів, прям дуже втикаюсь і роблю як ямочку, тобто втикаємо, робимо ямочку і намагаємося середньою частиною язика піднятися до верху,
Угу. Піднебіння, да, отам в горлі.
до піднебіння. І тоді воно виходить, цей звук Р.
Угу.
Р.
Да. Р. Супер, да.
І треба дуже багато практики.
Ясно. А можете розказати, як багато практики потрібно?
Я зациклена була на одному слові Frage, Frage.
Угу. Воно у вас виходило гарно чи навпаки, це було проблемне слово?
Навпаки, це було складніше.
Угу.
І тому, і коли ти його постійно кажеш, кажеш, проговорюєш, воно вже автоматизується, і тому не виникає таких проблем в словах, де легше це сказати.
Ага, ясно. Ясно, да, правда. Тобто ви берете складне слово і намагаєтесь сказати «р», доки воно не вийде, і все.
Угу.
Да, я теж пам'ятаю, що я, по-моєму, знаєте, яке слово <laughs> «reden» у мене було слово.
Reden.
Да, мені дуже хотілося, щоб з «і» воно вийшло. А яке слово, ви пам'ятаєте, найлегше давалося? Що одразу?
Rote Rose.
Да, на О і на У легше казати.
На О, так. Але коли вони стоять поряд з приголосними, то складніше його змінити саму постанову язика.
А, мгм, мгм. Наприклад, Frag, Frage.
<laughs> Фраг.
І тут ще не залежить від тих, які приголосні, коли губні, да, оці, коли ми губу затискаємо, то в, я, да.
Мгм.
А з вокалізованими були якісь у вас складності? Що було складно?
З якими саме?
Ну, der, wir, оці є закінчення.
Тут потрібно лише зрозуміти, де треба розтягувати <laughs> свою посмішку.
Угу,
Дія, я.
угу, угу, ясно.
То тому можна навчитись.
Ясно. Та, про ямочку, яку ви казали, це оце, що я тут малювала, да, стрілочкою.
Угу.
Да, добре. А ця вправа, пам'ятаєте, як ми робили, ми казали ЦХ, і потім переходили до Р. Чи пам'ятаєте ви, як ефект допомогло вам це поєднання ЦХ і Р для того, щоб Р казати?
Так допомогло, тому що це знову приголосні перед ці г, г.
Угу.
<laughs> Тому так.
Yeah, да.
Це так.
Можете почитати ці речення?
Besuch Ruth. Lach Robert. Mach ruhig Raoul. Koch Reis. Kauf doch Rotwein. Rotwein.
Угу. Gut, schön.
Lies doch Romane.
Угу.
Trag, <laughs> trag doch Röcke.
О, sehr gut, шикарно.
Schenk ihr doch Rosen.
Да, дуже, дуже класно.
Мгм.
Я пам'ятаю, що коли ми цю вправу читали, я казала вам, що ми от кажемо, наприклад, Besuch, Рут, да, і ми затискаємо цей звук, не відпускаємо напруження нашого язика.
Мгм.
Ось, і ми якби його там затисли, і потім з нього ж починаємо казати «р» з цього місця. Це, ну, допомагає насправді оця вправа, коли ми її тренуємо кілька разів, вже є, ну, після першого заняття я пам'ятаю, що вже у вас був результат на якихось словах, на рот, руе, ось, і потім вже просто дотреновували на складних словах.
Мгм. Так.
Ще була така, по-моєму, у нас техніка з гу. Ми казали гу, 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 а потім ру.
Р. Мгм. Так воно і виходить якось Г.
Мгм.
Ми дуже напрягаємо язик. Г, Р, Р.
Мгм.
Але все рівно треба туди його трішки протикнути <laughs> подалі.
Мгм. Да. Да. Да, там така, ну, є техніка, що ми язиком спускаємось по нашому спочатку піднебінню, і потім до горла, і коли звук змінює забарвлення своє, тоді це знак, що нам треба видихати повітря, і буде Р. Так.
Р,
Гу, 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 ру.
У, Р,
Ось.
Р,
Угу. Да.
Рує.
М?
Рує.
Руе, да. А, і ще хотіла сказати з приводу, чому, коли О і У ми кажемо, чому там виходить у нас Р. Пам'ятаєте, чому це я, може, пояснювала?
Не пам'ятаю вже.
Що, ага, що, ну, от, наприклад, слово «руе» ми можемо одразу поставити язик в позицію для У і вже в цей ротовий отвір казати ру.
Мгм. Є.
Да? Чому?
Мгм.
Тому що ми губи вперед, а язик йде інстинктивно назад туди.
Назад. Мгм.
І тут мало місця, і язик, ну, туди сам так фізіологічно відходить. Ось слово рі, ну, на рі складнувато казати, да, на ре, ре, наприклад, rennen.
Ре. Ре.
Ja.
Ні. Ре.
Ні, вам нормально.
Ре. Зараз. Ре. Щас, зараз. Рея. Ре.
Да, я. Рея, там можна закрити більше трішки.
Рея. Да, так.
Угу.
<laughs> Рея.
Рея. От. А з приводу закритих і, що скажете, складно було поставити цей звук?
В яких словах саме?
Ну, reden, neben, leben, оцей.
Така ж сама посмішка, як Дія. Думаю.
Ага, угу, добре. І скільки часу от у вас зайняло, коли ви перестали замислюватись над тим, що вам треба сказати задньоязичний «R» автоматично?
Автоматично. Ну, ще не спрацьовує так з кожним словом. Але якщо в мене виходить, то я буду це казати.
Угу. Ви в житті кажете, ну, в спілкуванні?
Fragen.
Fragen, gut. Darf ich Sie fragen? <laughs>
Darf ich Sie fragen?
Gut, ja. Добре. І якийсь підсумок про наші заняття можете сказати, що вам вони принесли взагалі?
І...
Принесли розуміння, де що працює, тому що коли я почала вивчати німецьку, мені було сказано, як пишеться, так і читається. Але це зовсім не те, що ти чуєш від носіїв, і тобі хочеться зрозуміти.
<laughs>
І я вважаю, що це дуже важливо розуміти, наприклад, де довгий звук, де короткий, тому що від цього змінюється значення слів.
Мгм.
І мені дуже хотілося позбутися саме акценту сильного такого, щоб він був не сильно,
Мгм. Мгм.
перепрошую, так.
Мгм.
Щоб він не був сильно таким, як вираженим.
Yes. Помітно.
Та.
Мгм. Мгм.
І згодом мене стало більше розуміти.
Мгм.
Я знаю багато, але коли починаю говорити, все <laughs> стає не так, як повинно бути.
Мгм.
Тому ці уроки мені допомогли, по-перше, здобути впевненість в тому, що я кажу все правильно, тому що я вже <laughs> багато разів це вимовляла, продивилася транскрипцію.
Мгм.
Ну, так.
Да, дуже класно. Особливо те, що ви кажете, що ви краще стали розуміти. Це дуже, ну, дуже важливо.
Розуміти, і мене почали розуміти, та, тому що німці, вони, якщо з ними кожен день спілкуватися, вони дуже багато чого скорочують, поєднують.
Угу. Угу.
І тому треба також привчатися до цього.
Угу.
І коли ти бачиш це як правило, ти вже розумієш, що там за скорочення цих, я не кажу про слова, я кажу про звук.
Угу. Да, так. І ще от я хотіла сказати, що знання <clears throat> фонетики і допомагає, наприклад, на екзаменах. Легше набагато сприймається інформація, коли знаєш фонетику, да, можна слова не знати, але знаючи правила, наприклад, довготи, можна зрозуміти, що це, як воно пишеться, і ти розумієш, що, а, ну да, я ж бачив таке слово, ну, у кого візуальна пам'ять краще.
Угу. Угу. Стовідсотково.
Да, ось. Ну, і добре, я дуже, дуже задоволена, і я відчуваю, яка впевненість у вас з'явилася.
І я.
Ви розумієте все це от, реально глибоко розумієте. Ви зі мною займаєтесь найдовше, 9 місяців у мене не було ще учнів, хто б так довго займався.
А, я такий учень.
Не дуже.
Ага, ні, ви класний учень, і у вас класні результати. Ось, і я думаю, що за рік, от за рік занять фонетикою, ну, вже дуже гарний результат можна отримати.
Згодна.
Ну, здається, що це довго, да? Але, ну, це все в комплексі йде, да? Тобто це паралельно йде.
Це паралельно, і треба розуміти деякі обставини, в когось більше часу, в когось менше, але головне це не, навіть якщо тяжко, не кидати цю справу.
Тобто Не кидати.
І, да.
Да.
Спочатку складно було, <laughs> дуже складно.
Дисциплінуватись, да, <laughs> це таку.
Це взагалі навіть промовляти ці слова, звуки, якось комічно все це було.
Мгм. Мгм.
Але згодом воно натренувалося і стало більш легше.
Мгм. Да.
Легкіше.
Легше контролювати свій мовленнєвий апарат, да, це точно, це правда.
Так, так, так. Головне не кидати.
Угу. На початку нічого не виходить, ну, типу, наприклад, я кажу там, типу, закрити ширше рот, там звук такий-то.
Та взагалі нічого не
А зараз ви можете, от я кажу там, наприклад, придихання чи там асиміляція, ви розумієте, що це, і робите, можете зробити те, що я кажу, і я бачу, що це займає дуже мало у вас зусиль. Ось, класно, класно. Те, що комічно, ви кажете, да, це часте питання, коли ми читаємо neben, lieben, таким чином.
Мгм.
Але ж ми так не розмовляємо. Але ви, як ви сказали, що наш рот стає сильнішим, і нам вже не треба, да, він сам все робить.
І він сам це.
Тобто я скажу neben, майже не рухаючи губами.
Так, так воно і працює.
Чудово. Ну, я думаю, що німецька варта того, щоб оформити її красиво. <laughs> Да.
Так, особливо, коли ти кожен день спілкуєшся з німцями.
Мгм. Да. А що ви можете сказати? От я знаю, люди деякі думають, що я поживу в Німеччині, ну там 2-3 роки, і в мене вимова стане така, як треба.
Ну, це таке хибне думка, хибна думка, тому що є люди, які тут живуть більше 10 років і не те, що не можуть вимовляти, не знають просто мови.
Мгм.
Моє власне бачення — це жити в країні — це одне, а розмовляти, дивитися німецькою — це вже щось інше. І все приходить лише з практикою, на жаль.
Мгм.
<laughs> Чи к щастю.
Я, <laughs> на жаль, Чи на щастя, да, ми не знаю.
Так. Тому що, тому що жити в країні взагалі не важливо, де ти живеш, якщо ти постійно з кимось спілкуєшся.
Добре, дуже. Мгм.
Головне спілкуватися саме з носіями.
Мгм.
Ну, це моє бачення, тому що це їх рідна мова.
Мгм.
Та не всі вони знають граматику, але вони вимовляють так, як їх привчили з дитинства.
Мгм.
І в цьому треба прислухуватися. Ось.
Мгм. Да.
Головне не кидати цю справу.
Так, це правда.
9 місяців.
Да. Дев'ять, ви <laughs> народили фонетичне дитя.
Так.
Дуже чудово. Дякую вам дуже за цю розмову і ваш фідбек.
І вам дякую.
До побачення.
До побачення.